Привіт, діти! З рук у руки м'яч стрибає і до неба підлітає. Ой, який же він пруткий, гарний м'ячик мій новий. Вгору вниз і навпаки, ледь торкаючись руки. Скаче швидко м'ячик мій, і не скажеш йому стій. Малята, ви мене впізнали? Так, вірно, я м'ячик. Ви дуже любите гратися зі мною на вулиці, вдома, в дитячому садочку. Я вмію летіти, стрибати і котитися. Зі мною завжди ну дуже весело. Але подивіться, я зараз зовсім один і мені дуже сумно. Діти, чи допоможете ви мені намалювати ще мені друзів, м'ячиків? Добре, тоді приготуйтеся і будемо з вами розпочинати. Малювати ми будемо незвичним способом. Дивіться уважно.
Беремо серветку і складаємо її навпіл. Ось так. Малюємо м'ячик. Я обводжу колом, це буде наш м'ячик. Відкриваємо серветочку, беремо фломастери і почнемо розмальовувати ось так в хаотичному порядку різними кольорами. Потім опускаємо серветочку і беремо водичку і занурюємо пензлик у водичку і починаємо ось так торкатися, крапати на нашу серветочку. І як бачите, дивним чином починають проявлятися наші кольори, які ми наносили на нижню частинку серветочки. Ось так, погляньте, який м'ячик в нас виходить. Погляньте, ось такий м'ячик вийшов у мене. А який у вас? Чекаємо фото.